Коли напад епілепсії трапляється вперше, люди, що поруч, відчувають паніку і розгубленість, не розуміючи, як можна допомогти та що робити. Зазвичай напади трапляються раптово, до них неможливо підготуватися, а на обмірковування правильних дій є лічені секунди. Проте правильно і вчасно надана перша допомога може запобігти травматизації і ускладненням. Отже, якщо стався епілептичний напад, необхідно спробувати попередити або максимально пом'якшити падіння. Слід обережно покласти людину, повернути голову на бік та підкласти щось м'яке. Необхідно прибрати всі небезпечні предмети, які можуть завдати травми, та зафіксувати час початку нападу. Не намагайтесь утримувати руки, ноги та інші частини тіла. Ні в якому разі не потрібно відкривати рота за допомогою будь-яких сторонніх предметів. Спроби відкрити рот під час нападу не тільки марні, але й небезпечні. Залишайтесь поруч до припинення нападу. Після нього людина потребує нагляду протягом декількох годин. Викликати швидку допомогу під час нападу необхідно, якщо напад стався вперше, напад триває більше п'яти хвилин, під час судом людина травмувалася, у людини утруднене дихання. Окрім того, обов'язково потрібно викликати швидку допомогу, якщо напад стався у вагітної жінки. Після припинення першого нападу без відновлення свідомості одразу почався наступний.